Долучається до нас Володимир Назаренко з позивним «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Пане Володимире, дякую, що ви знаходите час у такий непростий момент, долучаєтеся до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі.
Схвильовані нині суспільні настрої повідомленнями про наступи на п'ятьох напрямках, ну і, звісно, після виходу з Авдіївки. Тож, напрямок, на якому ви перебуваєте, зокрема також Бахмут. Чи є загроза дійсно, що після Авдіївки ворог зможе хвацько і швидко перейти також і до подібної ситуації в Бахмуті?
Наша бригада, четверта бригада Національної гвардії «Рубіж», вже котрий місяць продовжує виконувати задачі загалом на східному напрямку. Це фактично з перших днів повномасштабного вторгнення на сході нашої держави. Наші побратими героїчно відбивають всі провокації, всі спроби штурмів, всі, всі атаки ворога. І ми чітко розуміємо, що затишшя не було і, не, і на жаль, немає ні на хвилину, адже ворог протягом останніх місяців та, в принципі, останніх років намагається просуватися, намагається тиснути, пробує атакувати, пробує штурмувати. І це постійні, систематичні, там не вщухає ні артилерійські обстріли, ні кулеметні обстріли, ні застосування всього озброєння, яким володіє ворог. І така ситуація, коли ворог пробує просуватися по всій лінії східного напрямку, тобто це там дуже багато населених пунктів. Я не хотів би називати конкретний населений пункт, де виконує наша бригада задачі з міркувань безпеки, але чітко розумію, що е, от кожен опорний пункт, кожен, е, кожна ділянка оборони, вона в потенційній небезпеці, адже то в одному місці, то в іншому місці ворог пробує знаходити слабкі місця, пробує е, штурмувати, пробує просуватися для того, щоб якимось чином перехоплювати ініціативи. Насправді ситуація лишається надзвичайно складною, але з іншої сторони, в більшості випадках ми даємо гідну відсіч. Наші побратими з Сил оборони, з Національної гвардії, з Збройних сил України відбивають ці провокації, атаки ворога, і ворог в більшості випадків несе величезні втрати, будь то це в піхотних е, стрілкових боях, коли ворог використовує, застосовує, е, пробує просуватися відділеннями, пробує просуватися малими групами застосуванням прикриттям артилерії, чи навіть застосуванням великої кількості або просто е, бронетехніки, танків. Доволі складно відслідкувати якусь систематичність, але ворог так чи інакше з застосуванням різної тактики пробує просуватися і отримує гідну відсіч, і отримує поразки, тобто несе втрати, змушений відкочуватися, змушений скажімо так, його наміри по просуванню, по, по штурмів не, вдає, не приносять йому успіху, а навпаки приносять йому великі втрати.
Пане Володимире, ми також знаємо зараз про те, що з повітря ворог залишається найактивнішим і, очевидно, цим продиктований також і збір, про який ми також хочемо оголосити. Все, що мені відомо, це на систему радіоелектронної боротьби. Розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше, поки наші глядачі матимуть можливість бачити і е, всю інформацію необхідну для того, аби долучитися до цього збору. Поясніть, як себе саме зараз ворог веде, е, як, можливо, за останні тижні змінилася його тактика, або лише посилилося те, що вони використовували і раніше, саме у їхній боротьбі безпілотниками з повітря.
Дуже вам велика подяка за те, що маю можливість закликати долучитися до збору. Це загальнобригадний збір. Ми чітко розуміємо, що тактика ворога, яку вони опробували ще з перших днів повномасштабного вторгнення, це масовість, масовість артилерійських обстрілів, це бомбардування артилерійськими калібрами, там, починаючи від мінометів, закінчуючи найбільшими калібрами. На жаль, ворог активно використовує авіацію, на жаль, ворог активно використовує велику кількість піхоти, живої сили. Для них, в принципі, жива сила ніколи не була дефіцитом. Вони просто там іще починаючи як рік-півтора назад під Бахмутом, ем, конвейерні м'ясні штурми. І, на жаль, ворог активно продовжив вдосконалювати себе в системі безпілотних ударних систем. Безпілотники застосовує ці орлани, які є очами в небі у ворога. Так само вони, на жаль, використовують активно ланцети, еф пі ві-дрони. І тому хотів би закликати, і зараз дякую за можливість, і закликаю кожного, хто дивиться ефір, допомогти зі збором, адже це безпека, тобто ми маємо говорити і ми маємо чітко розуміти, що для нас безпека і життя кожного українського героя – це є найвища цінність, і в даному випадку маємо максимально обезпечити небо, зробити ворога сліпим, зробити так, щоб ворог не міг бачити, тобто зробити радіоперешкоди, щоб ворог не міг бачити українські сили, і відповідно ми мали можливість і далі продовжувати ефективно знищувати ворога з прикриттям куполів радіоелектронної боротьби. Мені, як представнику підрозділів артилерії, це надзвичайно важливо, тому що все ж таки нашим пріоритетом є контрбатарейна боротьба, контрбатарейна дуель. Це в умовах, коли у ворога є перевага в боєприпасах, ми можемо перемагати ворога тільки тим, що влучністю, ефективністю, швидкістю і, знову ж таки, влучністю, влучністю, коли один наш боєприпас вартує декілька боєприпасів ворога, влучно попадає в ціль і прикриває максимально наших героїв-піхотинців.
І ще хочу також вас запитати, чи є у вас інформація, розуміння того, чи справді збирають вони ось на вашому напрямку якийсь ударний кулак? Адже в контексті того, що кілька напрямків і всюди вони готові так блискавично наступати, чи так він виправдовується якимись реальними фактами підготовки?
Доволі складно казати, все ж таки це мають казати представники глибинної розвідки, агентурної розвідки, які аналізують, які, скажімо так, збирають які плани ворога. Але в будь-якому випадку ми готові і тримаємо оборону, готові до будь-яких провокацій і спробів наступу ворога, відбивати ці спроби наступу ворога, будь то малими групами, будь то з великою кількістю бронетехніки. На жаль, ми постійно бачимо накопичення ворога, ми постійно бачимо, що ворог активно пересувається, активно переміщується, накопичується, підвозить логістика ворога, вона помітна протягом останніх кількох місяців. Бачимо ці цілі на відстані в там, ближні тили якісь п'ять, десять, п'ятнадцять, відпрацьовуємо, наносимо удари, знищуємо ворога. Не хотів би конкретизувати з міркувань безпеки, але знову ж таки щодня працюємо по знищенню ворога і щодня є успіх.
Ми говорили в цій також годині, буквально кілька хвилин тому, з представником стосовно південного напрямку. І там чимало йшлося про те, що все-таки і в, і в росіян лінія оборони була певною мірою укріплена. І їм для того, щоб зараз нам, так би мовити, в спини навздогін бігти, ще потрібно свої якісь укріплення пройти. Але це мова про південь. А що, а що дає можливість, а що можна говорити про ландшафт, власне, і умови саме на східному напрямку? Тому що якщо Авдіївку вже, напевне, кожен глядач вздовж і впоперек приблизно знав про райони і висоти, то ось далі за Авдіївкою яка ситуація, чи там відкрите поле, і справді буде можливість в нашого ворога просуватися от просто відкритим, абсолютно відкритим простором попереду?
Ворога дійсно є таке сподівання, що в тих спробах штурму, які вони проводять, що вони зможуть там розвивати якийсь свій успіх, але насправді кожен, кожна, там, кожен метр, я навіть не кажу кожна сотня метрів, кожен метр ворогу окопів даються дуже великою ціною, дуже великими втратами, адже постійні там спроби ворога просуватися, вони не лишаються непомітними, по ним наносяться удари, це і еф пі ві удари, і удари нашої артилерії, і удари, в принципі, робота всіх підрозділів від снайпера, кулеметника, гранатометника, закінчуючи танкістами і закінчуючи артилерією найбільших калібрів, які у нас Збройні Сили оборони України. Все це відпрацьовує по ворогам, і кожен метр Там, де, на жаль, у ворога є успіхи, дається ворогу великою ціною. Ворог не прорвав в жодному місці українську оборону, і це є головне. Тобто наша оборона міцна, і в більшості випадків, повторюсь, по ворогу дається гідна відсіч його спробах штурму. Дуже вам велике дякую.